Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні вівторок, двадцять друге вересня. І про основні місцеві події цього дня вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. Буковинець підрізав знайомого, бо той не позичав йому грошей. Проблема виділення земельних ділянок учасникам АТО на Буковині продовжує активно обговорюватись. двадцять другого вересня, в День партизанської слави, в Чернівецькій міській раді учасників партизанського і підпільного руху нагородили подяками. Приміщення для міської хірургічної лікарні на вулиці Буковинській будували близько десяти років. Тепер воно функціонує в повному обсязі. Але крім безпосередньо хірургів, там тимчасово розміщені лікарі, пацієнти та обладнання пологового будинку, який в майбутньому повинен стати перинатальним центром. Тим часом містом ходять чутки, що хірургічне відділення якесь вище керівництво планує перенести на Фастівську, ближче до травматології, а корпус повністю віддати перинатальному центру. Чернівецький репортер вирішив перевірити, наскільки те, що говорять в місті, має реальні підґрунтя.
Сучасний корпус хірургічного відділення Чернівецької міської лікарні будували близько десяти років. Тут усе продумано і обладнано спеціально для максимально ефективного обслуговування маленьких пацієнтів.
Крім того, що це просто дійсно територія, де знаходяться пацієнти, це ще лабораторна база, це діагностична база, це рентген, рентгенобладнання. Розумієте, це реанімація, тобто це дуже великі території. Тому, чесно кажучи, трошки взбудоражило колектив нашого відділення, і, по-моєму, це взбудоражило, я, наскільки я зрозумів, практично всіх чернівчан. Така, <clears throat> в кавичках, геніальна ідея переводу хірургічних, хірургічного відділення на, в лікарню швидкої допомоги.
Вимушені сусіди хірургічного відділення – міський пологовий будинок номер один, а точніше – фахівці і обладнання, які в майбутньому стануть обласним перинатальним центром. А поки що частина нового обладнання, яку приготували для сучасного медичного центру, стоїть на якихось складах. Його не можуть почати використовувати, пояснює головний лікар області Оксана Андрієць.
Обладнання, яке закуплено, воно має бути використаним, розміщеним і використаним тільки в обласному перинатальному центрі. Тому ми зараз займаємося також і цим питанням, який шлях у нас можливий для того, щоб обладнання хоча б частково, але використовувати.
Обласне керівництво, ну, департаменту медичного ставить питання про те, що необхідно все ж таки утворити обласний перинатальний центр як юридичну особу, розмістити його, ну, фактично розмістивши його на площ-, площах хірургічного корпусу. Це, е, нібито має розблокувати ото сумнозвісне питання, за яке ми боремось, про, е, медичне обладнання для перинатального центру, яке було закуплено декілька років назад і зараз просто, е, знаходиться на складах.
Поки що шансів отримати дах над головою у перинатального центру майже нема. Приміщення стоїть роздовбане, там у минулому році поміняли покриття. В цьому ледь-ледь нашкребли грошей з обласного бюджету, щоб встановити вікна. Єдиного рішення, як розділити хірургів та пологовий центр, наразі немає. Але і чутки про те, що одне з відділень будуть кудись переміщувати, не мають під собою реальної основи.
Лікарська спільнота на сьогоднішній день не має однозначного бачення, тому що, виходить, заради, е, спасіння одних дітей ми, е, руйнуємо, скажімо так, можливість спасіння інших дітей.
Не на сантиметр більше. От на тих площах, на яких зараз розташовується акушерське відділення, на тих ми дякуємо, що ми на цих площах маємо можливість працювати. Про будь-яке переміщення, ем, звільнення ще додаткових площ на території міської дитячої лікарні мови взагалі не ведеться, немає. Ми на сьогоднішній момент не розглядаємо питання їх переміщення в будь-який інший лікувальний заклад.
Наразі в хірургічному відділенні повноцінно працюють реанімація, кілька операційних, бактеріологічна лабораторія та інші профільні кабінети та відділення. Але у цього приміщення більші можливості, розповідають фахівці.
Бажано, щоб такі моменти, як, допустимо, дитина з політравмою, щоб не думали лікарі швидкі допомоги, в яку лікарню її вести, в ту, в іншу, який е, синдром е, там, е, преобладає, будемо казати. Щоб вони везли в єдиний хірургічний центр, щоб тут всі спеціалісти збіглися до цієї дитини. Реаніматологи, у нас прекрасне реанімаційне відділення. У нас п'ять операційних, розумієте? Тобто у нас всі умови були створені для того, щоб займатися цими дітьми. Зараз загальмований цей процес, на жаль.
Як тільки буде завершено будівництво обласного перинатального центру і повністю акушерське відділення переміститься назад в будівлю за адресою Буковинська один А, там, де ми бачимо зараз оцю будівлю, яка в стадії реконструкції, площі всі міські дитячі лікарні будуть звільнені для того, щоб міська дитяча лікарня могла розташовувати свої відділення, які там планувалися для роботи міської дитячої лікарні. Про переміщення мови не йде.
Департамент охорони здоров'я неодноразово звертався до міністерства і профільних відомств про виділення коштів на добудову перинатального центру. Але поки що чіткої відповіді від жодного з них не надійшло. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Буковинець підрізав знайомого, бо той не позичав йому грошей. Потерпілого із ножовими пораненнями госпіталізували до Сторожинецької районної лікарні, а зловмисника міліціонери затримали за декілька годин. Деталі цієї справи вже за мить.
Днями пізньої ночі до міліції надійшло повідомлення про те, що на території пункту прийому металобрухту в Сторожинці нанесено тілесні ушкодження охоронцю. На місце виклику одразу виїхали правоохоронці.
Молодик, проживаючий в місті Сторожинці, звернувся до свого знайомого, до друга, який працює охоронцем на одному із металобрухтів, щоб той йому позичив певну суму грошей. На що останній відмовив, сказав, що не може позичити, так як в нього їх немає. Останній сильно розлютився, значить, побив вікна сторожової будки цієї. Тобто охоронець намагався його зупинити, але марно, так як той дістав ножа, то наніс йому декілька ударів по частинам тіла, а саме шия, перепліччя та по тулубу, обличчя.
Від ударів ніж зламався, залишивши знаряддя злочину, хлопець утік.
Оперативним шляхом спочатку ідентифікували особу, яка, так як потерпілий не міг пояснити одразу, перебуваючи в шоковому стані, хто це саме зробив, так як це була ніч. Але ідентифікувавши особу, значить, на протязі трьох годин зловмисник був затриманий та доставлений в райвідділ міліції. Вину свою визнає в повному обсязі, стверджує, що перебував в стані алкогольного сп'яніння, не розумів, що робив.
Зловмисник раніше притягувався до кримінальної відповідальності за скоєння майнових злочинів. На даний час він умовно засуджений за чергову крадіжку. Слідчі за даним фактом розпочали кримінальне провадження та призначили судово-медичну експертизу, за результатами якої будуть остаточно кваліфіковані дії підозрюваного. Наразі вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу хлопцю. Слідство триває. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Проблеми виділення земельних ділянок учасникам АТО на Буковині продовжує активно обговорюватись. Саме з цього приводу в Чернівцях відбулося засідання чергового круглого столу за участі представників влади та захисників вітчизни. Більше про нові напрацювання та зрушення в земельних питаннях дивіться далі.
Головне управління Держгеокадастру області, яке стало ініціатором засідання, після проведення аналізу земельних ресурсів Буковини, окрім запропонованих житлових масивів для учасників АТО, визначило додатково більше трьох сотень гектарів вільних земельних ділянок.
Пропонується їм два масиви. О, так от ми, крім масивів, пропонуємо індивідуально земельні ділянки. Тобто роб-, роб-, детальний аналіз проведено, що масиви масивами, або, наприклад, якщо учасник АТО самостійно обирає місце розташування, на цю земельну ділянку немає обтяжень обмежень, і вона може бути надана. От, а якщо е, не може бути надана, то ми якраз виходимо з пропозицією. Е, є триста п'ятдесят гектарів земельних ділянок.
Аби не бути голослівними, працівники управління напрацювали атлас таких пропозицій по всій Чернівецькій області, де чітко зазначено розташування та кількість вільної землі, на яку можуть претендувати захисники України.
Ми сформували альбом «Атлас» загальною площею триста п'ятдесят гектарів, кількість земельних ділянок, і якраз цей альбом є результатом тієї роботи, де кожен учасник антитерористичної операції можна ознайомитися з тими земельними ділянками, які, які можуть бути надані в межах безоплатної приватизації. Але він не є вичерпним бойових дій і виходячи з трьохсот п'ятдесяти.
Такий атлас є лише першим кроком, зазначають в управлінні Держгеокадастру, адже вивчення цього питання наразі ще не закінчено. Водночас вже наявний перелік вільних земельних ділянок повністю перекриває кількість поданих заяв. Під час зустрічі представники Координаційного центру учасників АТО зачитали власну петицію, в якій піддали критиці запропонований житловий масив та представили владі альтернативу.
Ми не претендуємо на ділянки в історичній частині міста чи в центрі міста, що підтверджує рішення координаційного центру, у якому ми пропонуємо зарезервувати цінні земельні ділянки за сім'ями загиблих та інвалідами АТО першої та другої груп. Ми пропонуємо владі зробити вільний доступ до земельних ділянок, які призначені для індивідуального будівництва у всіх районах міста, а не в окремих відведених резервних резервах гетто.
Серед інших скарг – подання звернення на отримання землі до сільських рад та в результаті кількамісячне мовчання з боку влади і відписка про відсутність вільних ділянок. У Держгеокадастрі запропонували звертатись в територіальне управління за отриманням інформації щодо таких ділянок.
Ну, такі питання недопустимі. Я, ви всі чудово розумієте, що немає таких населених пунктів, це я вам говорю як керівник обласного рівня в Чернівецькій області, де не було б вільних земельних ділянок, чи то сільськогосподарського призначення, чи то житлової громадської забудови. Ви можете теж своє право реалізувати шляхом отримання інформаційного запиту, інформації, вже оперуючи певними даними, звертатись в ту чи іншу сільську раду.
Іван Бучелинський, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
А в Україні сто сорок дві політичні партії висловили бажання брати участь у виборах двадцять п'ятого жовтня. Незважаючи на те, що реєстрація кандидатів почалася тільки від учора, громадські активісти та спостерігачі громадської мережі «Опора» вже фіксують численні порушення передвиборчого законодавства. Які саме? Дивіться далі в сюжеті.
Передчасна агітація розпочалась по всій державі і немає причин думати, що Чернівецька область буде виключенням. До непрямого підкупу виборців відноситься усе, де є партійна символіка або ім'я та прізвище потенційного кандидата.
Зрозуміло, що кандидат працює конкретно в межах округу, в якому має намір балотуватися. Серед таких кандидатів є як представники і великих політичних сил, парламентських партій, так само і представники Невеликих партій, новостворених, таких як, наприклад, Автомайдан.
Найчастіше порушення відбуваються тоді, коли під брендом політичних сил проводять соціальні заходи, надають подарунки та послуги. Самі політики не дуже зважають на те, що порушують виборче законодавство.
Мало того, що ми фіксуємо, вони про це розповідають публічно на, на, на якихось сайтах там і таке інше. Вони повідомляють, що ми зробили ремонт в такому-то під'їзді, ми поставили такі лавиці з наліпками нашої політичної сили і таке інше. Ну я просто наголошую, що виборці не є такими дурними, вони розуміють, що це, наприклад, що це передвиборча агітація.
Законодавством не передбачені серйозні покарання у випадках нечистої політичної агітації, і цим активно користуються учасники передвиборчих перегонів. На даний момент в області працюють чотири довготермінових спостерігачі. Їм на допомогу відкривають гарячу мобільну лінію з номером нуль дев'яносто дев'ять нуль десять шістдесят п'ять п'ятдесят один. Тут можна не тільки повідомити про порушення, але й отримати відповіді на запитання, які пов'язані з передвиборчим процесом.
Звернутися за консультацією стосовно виборчого законодавства. Наприклад, людину цікавить, чи правила ведення агітації, чи, можливо, реєстрації кандидатів, чи там інші речі, які стосуються виборчого процесу, і ми будемо намагатися консультувати. А у випадку, якщо людина помітила якісь порушення виборчого законодавства, зокрема, це, наприклад, правила ведення агітації, якщо, наприклад, там весь під'їзд заліплений передвиборчою агітацією, або, наприклад, людина бачить, що, що кандидат, там, наприклад, не знаю, задарює своїх виборців якимись подарунками, то, звичайно, теж просимо нас повідомляти. У нас працюють спостерігачі по всім районам і будемо намагатися оперативно реагувати, хоча б фіксувати ці порушення.
Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В облдержадміністрації розповіли про стан призначення та виплати субсидій населенню Чернівецької області. Окрім цього, під час прес-конференції радник міністра соціальної політики України презентував програму радників. Що це за програма, знає Дар'я Товпіч. Далі її матеріал.
Департамент соцзахисту населення Чернівецької облдержадміністрації повинен призначити дев'яносто шість тисяч субсидій до першого листопада цього року. А це приблизно тридцять відсотків від кількості домогосподарств, які існують в нашій області. Станом на сьогодні призначено майже п'ятдесят один відсоток або більше сорока восьми з половиною тисяч субсидій.
Була проведена титанічна така робота за рахунок, чесно кажучи, надзусиль, і люди на сьогодні не витримують напруження, яке виникло в них в системі призначення субсидій. Деякі звільняються, найбільш стійкі залишаються.
Також під час прес-конференції радник міністра соціальної політики України презентував програму радників. Зокрема, двадцять сім радників з питань переселенців разом з Мінсоцполітики та органами місцевої влади по всій Україні координуватимуть роботу щодо вирішення нагальних питань внутрішньо переміщених осіб. Не винятком стала і Чернівецька область.
Наша місія, моя і моїх колег в других регіонах України, допомогти органам Державного управління Міністерства соціальної політики на регіональному, на місцевому рівні впровадженні середньо-довгострокових реформ.
Радник міністра працюватиме на рівні Департаменту соціального захисту населення в області. Він допомагатиме у налагодженні комунікацій між переселенцями та Міністерством соціальної політики, швидкому обміні інформацією про проблеми, зокрема соціального захисту. Крім того, завдання, які неможливо вирішити на регіональному рівні, передаватимуть раднику, який вже працюватиме на центральному. Дар'я Товпіч, Роман Вірімієнко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
На День міста до Чернівців з'їдуться найвідоміші громадські активісти із усієї України. В рамках традиційних святкувань та урочистостей в місті вперше проведуть фестиваль соціальних інновацій «Ukrazians», в якому візьмуть участь безліч чернівецьких та загальнонаціональних ініціатив. Більше про започаткування нової для чернівців традиції дивіться далі.
Цьогоріч до традиційних урочистостей додали відносно молодий фестиваль соціальних інновацій, проведення якого ініціювала міська влада, аби підтримати хвилю соціальних перетворень українського суспільства.
Ми запросили фестиваль Ukrazians, фестиваль соціальних ініціатив, адже насправді останні, останні декілька років, да, розвиток громадянського суспільства, він йде такими потужними кроками, що стосується і розвитку там велоінфраструктури, енергозбереження, безпритульних тварин, багатьох-багатьох інших сфер нашого життя.
Розпочався Ukrazians зі столиці, а вже третього жовтня проходитиме на площі Філармонії у Чернівцях. Головна мета – зібрати разом найвідоміших активістів з усієї країни, які представлять власні ініціативи, що змінюють на краще міста та країну.
Будуть представлені чернівецькі ініціативи, також ініціативи з усієї країни. Багато з Києва ми привозимо, ми хочемо всіх познайомити поміж собою, хочемо показати, що є можливість займатися активізмом не лише як волонтерською справою. Буде лекторій, можна буде послухати лекції від кожної ініціативи, а також будуть стенди активні, інтерактивні. І ми залучаємо жителів Чернівців, їх дітей, в нас буде дитяча програма.
Окрім запрошених активістів з усієї країни та навіть з-за кордону, розповідатимуть про соціальні інновації та перетворення і активна молодь різноманітних місцевих громадських організацій та ініціатив.
Велоінфоцентр, альтернативний кінозал, це також чернівецька ініціатива. Буде Дзестра, ініціатива, яка займається неформальними подіями. Буде Роша Колектив, це уличний університет, якщо ви знаєте, певно, що знаєте. Також Чернівецька ініціатива «Альтернатива є».
Окрім того, організатори забезпечили музичну програму, яка розпочнеться вже ввечері. Представники чернівецьких ініціатив переконують, мають що показати та про що розповісти мешканцям міста.
Саме на нашому стенді ми будемо говорити про варіанти, яким чином можна і зекономити, і, скажімо, такі доступні речі, десь статистичні, так, як елементарні е, заходи по тому, щоб там, скажімо, е, відчистити накип в чайнику, дозволяє зекономити тридцять відсотків енергії. Або якщо два мільйони українців будуть вмикати пральні машинки вночі, то ми відмовимося від е, е, вугілля з Росії.
Розпочнеться фестиваль соціальних інновацій о дванадцятій годині. Іван Бочулинський, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В Чернівцях стерилізували майже півтори тисячі безпритульних псів, а роботи з облаштування притулку для тварин виконані на шістдесят п'ять відсотків. Проте у волонтерів та комунальників виникли деякі труднощі щодо останнього проекту. Які саме? Дивіться далі.
Проект транскордонного співробітництва «Захист кордонів від небезпек, що поширюються безпритульними тваринами» стартував в Чернівцях у грудні дві тисячі тринадцятого року. Проте протягом двох місяців ініціативна група не мала змоги провести стартову прес-конференцію. Через ситуацію в країні до Чернівців також відмовлялись приїжджати румунські та молдавські партнери проекту, а відтак виникли проблеми із термінами його виконання.
Зараз ми маємо певні затримки з побудовою нашого притулку, що є основним заходом, тому що він і найбільший по бюджету, і найбільший по трудоємкості. Будівництво цього об'єкту мало розпочатися уже на, в другій половині квітня дві тисячі чотирнадцятого року. У зв'язку з тим, що ми не могли розпочати вчасно проект, ми отримали затримку, ми розпочали будівництво тільки сьомого липня, коли був укладений контракт, і старалися максимально швидко все виконувати.
А в разі, якщо умови проекту не будуть виконані вчасно, Чернівці повинні будуть повернути кошти, які були надані Європейським Союзом на ці роботи. Проте закордонні партнери пішли на поступки і продовжили строки виконання до кінця грудня цього року.
Європейський Союз не приймає невиконання проєктів, і в них не проходить таке, що виконано на шістдесят п'ять відсотків, чи вісімдесят відсотків, чи дев'яносто відсотків. Має бути виконання сто відсотків проєкту або повернення всіх грошей як невиконання контракту.
На проект транскордонного співробітництва «Захист кордонів від небезпек, що поширюються безпритульними тваринами» Євросоюзом було виділено понад двісті шістдесят одну тисячу євро. Міська ж рада виділила понад шістдесят одну тисячу євро.
На сьогоднішній день по самому будівництву виконані наступні роботи, що сказав, сказав пан Василь, шістдесят п'ять відсотків від запланованого. Влаштована огорожа по периметру земельної ділянки, підтягнуті електричні мережі, Виконані будівельні роботи з влаштування монолітного фундаменту, мурування цегляних стін, бетонне перекриття, мурування стін другого поверху та внутрішніх кімнат. Влаштовано вже повністю влаштовано дах над будівлею. Влаштована електрична проводка всередині приміщень, виконана оздоблювальні роботи зовнішніх стін, утеплення штукатурка. Частково влаштовані мережі водопостачання і водовідведення.
По завершенню всіх робіт в місті має запрацювати стерилізаційний центр, реєстраційний центр для домашніх тварин з метою покращення умов утримання тварин в місті Чернівці, стерилізовано та вакциновано від сказу дві тисячі безпритульних тварин. Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
А двадцять другого вересня, в День партизанської слави, в Чернівецькій міській раді учасників партизанського і підпільного руху тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок п'ятого років нагородили подяками. Наразі в місті проживає триста сімдесят три ветерани. Про нелегку долю підпільників та актуальність патріотичного виховання молоді дивіться в нашому наступному матеріалі.
Ветерани, учасники партизанського та підпільного руху тисяча дев'ятсот сорок першого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років отримали від Чернівецької міської ради та районних у місті рад подяки та квіти.
Учасників партизанського руху, наших ветеранів. Шана їм і подяка від щирого серця за те, що вони пережили і спромоглися гідно підняти прапор незалежної України в ті буремні часи. І в подальшому вони так само залишалися і залишаються зараз взірцем патріотизму та відданості служіння незалежної України.
За ваше участие, что вам хороший.
Мер міста зазначив, що наразі патріотичне виховання школярів та молоді, зокрема, є актуальним, враховуючи ситуацію на сході України.
Спасибо вам, спасибо вам.
Ветерани ж і зараз допомагають у цьому.
Слово надається голові.
Подякувати за вашу дійсно активну громадську позицію, тому що знаю, що приймаєте участь, допомагаєте, наставляєте молоде покоління. На жаль, на жаль, ваші десь знання і навички зараз теж потрібні. Ви знаєте, що відновився вже призов. Трошечки ми серйозніше, набагато серйозніше підійшли до військово-патріотичного виховання. Фактично відроджуємо все те, що раніше було в школі, що стосується там підвищення боєздатності, вміння, навичок.
Учасник партизанського підпільного руху Володимир Дмитрович зізнається, що ніколи на сто відсотків не був задоволений своєю роботою, адже хотілося зробити ще краще.
И благословлял на дорожку. Это может подтвердить Павлович, что я это тоже
При цьому результати очевидні.
Пятнадцатая школа <clears throat> была одной из, можно так сказать, передовых школ в области.
К примеру, даже то, что <clears throat> наш педагогический коллектив, директор школы, делали очень много в этом вопросе. сто сорок семь человек, выпускников нашей школы, стали офицерами вооруженных сил Союза С С С Р.
Говорили ветерани під час відзначення Дня партизанської слави і про неоголошену війну на сході України. Кажуть, що можна провести чимало аналогій з періодом та подіями, в яких вони брали участь. Ольга Колодницька, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
В Чернівцях на центральній площі організували караван миру. Першим містом, в якому провели таку акцію, був Київ. Основна ідея заходу – об'єднати людей заради миру в державі. Активними учасниками акції є буковинські волонтери. Вони розмістили сувенірну продукцію патріотичного характеру, кошти за які будуть передані на потреби бійців в зоні проведення АТО.
Основний меседж, який хочеться послати до людей, що досить уже баталій, досить війни. Давайте будемо змагатися інтелектуально, вивчаючи мови, застосовуючи ваш інтелект. Ну і е, тому ми, волонтери Буковини українського війську, з представниками з Києва інтеркультури, проводимо таку акцію, щоб привернути е, наше населення до того, що мир є найголовніше і воювати нам, українцям, нема чому. Ще дуже є знаком сьогодні такий момент, що ті годину тому наш волонтер повернулася з Маріуполя, де в неділю святкували День міста в Маріуполі. Привезли дуже багато світлин, на яких зображені українці, маріупольці в вишиванках з жовто-синьою символікою, і привезли такий символічний прапор миру. Отже, схід і захід разом, і люди як і на сході, так і на заході всі хочуть миру.
Елегантно, витончено та жіночно одягалися представниці прекрасної статі в епоху модерну. На підтвердження цього експонати в обласному художньому музеї зібрані Мариною Івановою, директором музею історії моди. Окрім чудових суконь, буковинцям та гостям міста представлені дитячий одяг та різні аксесуари того часу.
двадцять п'ять оригінальних костюмів, які мали своїх власниць в епоху модерну, одяг та аксесуари в єдиному екземплярі можна побачити у Чернівцях.
Здесь двадцать пять костюмов женских, которые идут с сумочками, веерами, шляпками, а, подвесками, украшениями, нижними юбками. Но каждой даме еще есть ребенок, тоже в костюме, в шляпке. Около каждого ребенка есть колясочка, велосипед, в котором куколка, мишка, кроватка кукольная, что очень умиляет людей и то, что очень нравится зрителям.
Експонати тисяча вісімсот дев'яностого — тисяча дев'ятсот двадцятих років викликають захват у відвідувачів, адже епоху модерну називають ще часом апогею культу жіночності та краси.
В этот период женщины были обласканы любовью, их воспевали не только писатели и журналисты, но и мужчины обожали в это время женщин. Они считали их неземными существами, они считали их нимфами, русалками, выходящими из воды. Поэтому в этот период женщины успели насладиться своей женственностью, своей красотой. Это период, когда они успели поносить меха, украшения.
Доповнюють виставку фотографії того часу, і сама зала в музеї зроблена в стилі модерну.
Це виставка музею історії моди. Це єдиний на Україні музей історії моди. Це оригінальні речі. Це речі не копійні, не зроблені в стилі. Це є ті речі, які були зроблені саме того часу. Оскільки наше приміщення побудоване в стилі модерн або сецесії австрійської, як ми кажемо, то і у цього музею ми теж попросили речі, які би відповідали стилю нашого приміщення.
З двадцять другого вересня по дев'яте листопада буковинці та гості міста мають можливість насолодитися експонатами моди епохи модерну.
Больше всего интересно тем, что это становится актуально и сегодня. Все повторяется. Понимаете, история моды – это тоже история наша с вами. <laughs> Вот. И есть вещи, которые, допустим, можно носить даже сегодня, даже в наше время. Но они изысканные, они, конечно, уникальные. Очень красиво. Мне очень нравится пастельная цветовая гамма.
Ольга Колодницька, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
І наразі в мене все. Це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Я ж з вами прощаюсь. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.